Отже, товариство, повідомляю, через повну некомпетентність, некомпетентність, через повну безглуздість слідства, вони тільки сьогодні спромоглися безпосередньо на судове засідання принести томи справи, аж два тома назбирали. При тому, що зі мною за три тижні жоден цей мудак не зміг зустрітися, жоден слідак, жоден прокурор не зміг прийти і проводити якісь слідчі дії або викликати мене. Три тижні ні мурмур, сьогодні вони приносять справу.
Де вони набрали?
Вони набралися совісті в Януковича, в якого її зовсім немає. Стільки ж совісті всіх прокурорів. Я думаю, що незабаром ми прийдемо в цей суд ще раз.
Завтра.
Я переконаний, що прийдемо ми вже дуже скоро, але прийдемо вже на судові засідання, які будуть відбуватися над Тулубом, над цими слідаками, над Ліпандіним, над всім іншим оцим отреб'єм, над всіма цими іншими, знаєте, прислужниками дійсно режиму, колаборантами. Отже, товариство, е- вирішив, значить, суд, що оскільки е- справу передали безпосередньо під час судового засідання, суд не зміг розглянути справу по суті, от, е- перенесли поки що на невизначений термін, хоча, ну, ніби мають, е- має прокурор до четверга написати е- клопотання відповідно до Соснівського суду, е- зважаючи на те, що сьогодні вступив, як ви знаєте, в дію закон стосовно позбавлення відповідальності е, усіх, на кого заведені кримінальні справи, ну там низка статей, в тому числі і ті дві мої статті, які присутні там. Абсолютно липові. Отже, товариство, можу сказати одне.
Ти молода, повинна знати.
Незабаром я повернуся, ви тримайтеся, і ми ще з Тулубом повоюємо, так? Слава Україні!
Ми з тобою.
Банду геть! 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 Банду!